Вітаю! Микола Городецький, директор Тернопільського обласного центру зайнятості. Сьогоднішня тема зацікавить роботодавців, які працевлаштовують іноземців. Згідно із законом України про зайнятість населення, роботодавці мають право на застосування праці іноземців на території України на підставі дозволу, який видається регіональним центром зайнятості, незалежно від місця знаходження або діяльності роботодавця. Для оформлення дозволу на застосування праці іноземця роботодавцю необхідно зібрати пакет документів і подати їх в обласний центр зайнятості. Основні з них це заява за встановленою формою, копії сторінок паспортного документа іноземця з особистими даними та їх переклад українською мовою, засвідчений в встановленому порядку, кольорова фотокартка іноземця, проект трудового договору чи контракту з іноземцем, засвідчений роботодавцем. До пакету документів роботодавець додає підтвердження щодо внесення плати за видачу або продовження дії дозволу. З дня реєстрації заяви роботодавця регіональний центр зайнятості приймає рішення до семи робочих днів про видачу дозволу, до трьох робочих днів про продовження дії дозволу або про внесення змін до нього. Зауважу, що роботодавець та іноземець підписують трудовий договір лише після видачі дозволу. Які особливості в працевлаштуванні іноземців? Видача та продовження дії дозволу на застосування праці громадянина Російської Федерації, Республіки Білорусь, а також інших держав, визнаних такими, що становлять загрозу державному суверенітету, територіальній цілісності та іншим національним інтересам України, здійснюється за погодженням з регіональними органами Служби безпеки України. Якщо один іноземець буде працювати в кількох роботодавців або одного роботодавця буде працювати кілька іноземців, то необхідно отримати дозвіл на застосування праці іноземців на кожній посаді. У разі втрати або пошкодження дозволу обласний центр зайнятості безоплатно протягом семи днів видає дублікат дозволу. Зауважу, що робота іноземця без оформлення дозволу буде порушенням закону і спричинить адміністративну відповідальність. Шановні роботодавці, за детальною інформацією щодо працевлаштування іноземців зверніться у Тернопільський обласний центр зайнятості.